Сьогодні ми провели планове оперативне втручання, холецистектомію – це видалення жовчного міхура. Ось ці камені були причиною розвитку даного захворювання. Ми видалили жовчний міхур разом з цими камінцями, і тепер пацієнта не буде турбувати його захворювання. Пацієнт звернувся до нас для планового оперативного втручання з приводу холецистектомії, тому що йому було дискомфортно при порушенні дієти. Він мав тяжесть в животі, він відчував дискомфорт, дисбаланс в своєму організмі. І в плановому порядку ми зробили холецистектомію. Це дало можливість йому виписатись на наступний день і без яких-либо ускладнень він буде одужувати під наглядом хірурга. Пацієнту було проведено оперативне втручання в об'ємі лапароскопічна холецистектомія. Ми видалили жовчний міхур через пару розрізів на передній черевній стінці. Ця операція малотравматична, малоінвазивна і вона забезпечує пацієнту швидке одужання.